Макс, привіт! На побаченні дівчина почала розповідати про підкати турків на відпочинку. І як залишилась розпивати алкогольні напої у начальника і потім заснула в нього дома. Бородатий дядько ти, як ангел на плечі, сказав, вона нерозумна і не варто чекати адекватних вчинків від неї. Все правильно. Спілкування закінчилось на тому ж побаченні. Навіть не хотілося реагувати питанням, навіщо мені ця інформація. Одне питання на майбутнє. Якщо в стосунках дівчина почне розповідати, що хтось до неї підкатує, це норм? Слухай, ну треба дивитись, як саме і чому саме це буде відбуватись. По-перше, це може просто означати, що у неї комплекси. Питання, якщо ви в стосунках, а ти до цього не розумів, що у дівчини багато комплексів. Ну, тобто, ти розумієш, що в неї таке мислення, що вона така, я, мабуть, хуйова, я хуйова, хуйова. Він, чувак, з яким у мене стосунки, він думає, що я хуйова, буду йому розповідати, що зі мною хтось знайомиться, щоб він думав, що я нормальна тьолка. Є таке, такі люди є. Це, ну, їх достатньо великий відсоток. Але ж якого хуя ти з нею в стосунках? Питання і до неї, і до тебе. По-перше. Далі, це може бути ознакою того, що дівчина з тих, хто полюбляє, щоб в її стосунках були емоційні гойдалки. Ну, тобто вона не хоче, щоб все було добре, вона просто починає тебе виводити на емоції. Вона починає тебе там пробивати на ревнощі, давай скажемо так. Ну, коротше, робити екшен. Робити екшен. Вона така адреналінова наркоманка, і вона починає робити якийсь пиздець. Знову ж таки, нахуй їй. А може, інколи, десь, раз, там, не знаю, на рік, раз на 2 роки, вона просто розповідає тобі, боячись, що не дай Боже, ти якось про це дізнаєшся не від неї і почнеш себе накручувати. І вона просто так розповідає, щоб сказати, що такий випадок був, я його нахуй послала, тому що мені потрібен тільки ти. Тобто там навіть розповідь будується так, щоб ще більше підкреслити, що у вас круті стосунки, а ти крутой чувак настільки, що їй ніхто більше не потрібен. Тому я так скажу тезис в кінці. Треба слухати, дивитись і робити висновки. Може бути один з цих трьох варіантів. Сподіваюся, що якщо ми кажемо про стосунки, у тебе буде останній, так? Де вона просто ділиться з тобою, і насправді тобі після цього навіть заїбісь. Ну, буває таке? Буває.